Чи може Т Ц К та С П оголошувати в розшук обмежено придатних військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років, які до п'ятого червня не пройшли В Л К? Згідно з чинним законодавством, військовозобов'язані, визнані обмежено придатними до військової служби, зобов'язані були пройти повторний медичний огляд до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак звертаю вашу увагу, що це стосується осіб старше двадцяти п'яти років, які повинні були ініціювати процес самостійно або за повісткою. Але обмежено придатні військовозобов'язані віком до двадцяти п'яти років не мають обов'язку самостійно ініціювати проходження В Л К. Натомість Т Ц К та С П має право викликати їх для проходження В Л К, і тоді вже ігнорування такого виклику направлення буде порушенням. Т Ц К та С П має право звертатися до поліції для розшуку військовозобов'язаних за порушення правил військового обліку, стаття двісті десята Кодексу України про адміністративні правопорушення, або неявку на повістку. Однак розшук можливий лише за наявності складеного протоколу про правопорушення та після винесення постанови. Законодавство не дозволяє оголошувати в розшук за пасивну неявку без належного виклику. Отже, якщо обмежено придатний військовозобов'язаний віком до двадцяти п'яти років самостійно не ініціював проходження В Л К, а Т Ц К та С П його на В Л К не направляв, то Т Ц К та С П не може притягати його до відповідальності за непроходження В Л К. Також Т Ц К та С П не може вносити в реєстр інформацію про відповідне правопорушення. Також Т Ц К та С П не може звертатися до поліції для доставки військовозобов'язаного. Якщо ви стикнулися з подібною ситуацією, звертайтеся до адвоката або безпосередньо до суду. Закон на вашому боці, але практика Т Ц К іноді ігнорує норми діючого законодавства, тому документуйте все. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. Залишайтеся в курсі діючого законодавства та бережіть себе. На все добре.